Чудовий сім'янин, чуйна й добра людина, хороший чоловік, найкращий батько. Так відгукуються про Петра Воробця, загиблого захисника України. Він з перших днів повномасштабного вторгнення став на захист батьківщини, адже відчував у цьому потребу й обов'язок. Провести чоловіка прийшли сотні людей, серед них близькі, рідні, друзі, колеги по роботі, побратими.
Він ніколи не сварив, він тільки один раз був за життя. Тільки один раз. То, може, було чотири чи п'ять років, не пам'ятаю. Казав, що не можна так робити, він навчав по-своєму. Приходив, об'яснявся. Приїжджав з командіровки, допомагав. Брав на роботу, коли був вже школяр. Розказував історії з товаришами знайомим. Допомагав дуже на любу. На любу просьбу допомагав.
Усі спогади з батьком називає улюбленими, обожнював найбільше його повчальні історії.
А з самих таких веселих це як тато наводив приклад батьківства. Брав з собою, показував, отут така проблема, а тут бачите, всяке, ну ніколи він не підвищував голос. Ні разу.
Розповідає, батько народився і виріс у Тернополі. Тут пройшло його дитинство. Ще змалечку вирізнявся своєю чуйністю та щирістю, а найголовніше – оптимізмом.
Завжди був таким веселим, як маленьким, таким досі залишився. Родинний такий був, жартівник. Ну і насамперед патріот, патріот. Е, почався його патріотизм з його родини, з його батьківщини, з маленького.
Навчаючись у школі, чоловік завжди був активним і позитивним, залишався з відкритим серцем і умів підтримати у важку хвилину. Кажуть, після здобуття вищої освіти працював далекобійником, а з початком повномасштабного вторгнення Петро пішов воювати добровольцем. Чоловік був командиром інженерно-саперного відділення, молодшим сержантом.
І завжди просили, оберігай себе, але напевно, що там потрібно найкращі, напевно, вибрані і хороші люди. Він, наскільки чую, і підтримував всіх побратимів, підтримував родину, завжди жартував, казав, що все буде добре, все буде добре. Ми скоро повернемось з перемогою.
Обороняючи Україну від російських окупантів, Петро Воробець віддав своє життя четвертого травня цього року під час виконання бойового завдання у Запорізькій області. Чоловік загинув внаслідок влучання ворожого дрону у машину, де саме перебував.
Схиляюсь перед відвагою, стійкістю та патріотизмом воїна, чинами якого уславлений Володимирів Тризуб.
Поховали воїна на Микулинецькому кладовищі. Йому було сорок шість років. У чоловіка залишилась дружина, донечка та два сини. Вічна пам'ять, слава захиснику України.